Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, що таке маніпуляція і як її розпізнати. І маніпуляція – це не завжди про шантаж та примус. Інколи обставини складаються так, що все проходить дуже-дуже гарно, але з'являється відчуття, що у вас немає іншого виходу, що у вас є лише один шанс. Дивіться це відео до кінця для того, щоб навчитися розпізнавати, що таке маніпуляції, та завжди мати вибір у своїх руках. Що таке маніпуляція? Маніпуляція – це коли хтось хоче, щоб ви діяли в його інтересах, а не своїх. І ключовою ознакою в маніпуляції буде відсутність вибору. Ви будете розуміти, що у вас є один лише вибір або вибір без вибору. Тобто якісь два вибори, але який би вибір ви не зробили, і так погано, і так погано. Да? Тобто отакі ситуації, коли вас заганяють в той кут, коли тут і зараз треба дати якусь відповідь, і у вас немає можливості прийняти інше рішення, тобто ви позбавлені ресурсу для того, щоб знайти ще якісь варіанти рішень виходу з цієї ситуації. Як позбавляють людину ресурсу? По-перше, головний ресурс – це час для того, щоб людина могла заспокоїтися, послухати себе, взяти під контроль свої емоції, розслабитись і потім вже знайти вихід. Тобто, в першу чергу, це відсутність часу на подумать. Інший маркер того, що вами маніпулюють, це певний тиск. Да? Немає часу, треба приймати рішення тут і зараз. І дійсно, можливі, є ситуації, де треба приймати рішення тут і зараз, але принаймні людина, яка вам це говорить, вона повинна вам дати декілька варіантів. Для того, щоб можна було обрати з тих варіантів, сказати, от я знайшов тільки ці варіанти. Ми повинні прийняти рішення в найкоротші терміни. Да? Що ми будемо робити? Тобто, принаймні, людина, яка дає вам інформацію, вона вам дає не один варіант, не два варіанти, а мінімум три варіанти. Тобто, як тільки ви відчуваєте, що ви загнані в кут і відчуваєте тиск, це ознаки маніпуляції. Чому важливо мати вибір? Справа в тому, що коли людина має мінімум три варіанти для того, щоб оцінити ту чи іншу дію, той чи інший вибір прийняти, да, тобто відповідальність на себе, вона повинна розуміти, що вона платить, обираючи той чи інший варіант, вірніше, чим вона платить. Тобто певні варіанти будуть вимагати більше часу, інші варіанти будуть вимагати більше там грошей, інвестицій, фізичного якогось ресурсу. Треті варіанти будуть, наприклад, високоризикованими, але більш легкими з точки зору грошей та вкладання часу. Тобто кожен вибір має свою ціну. І якщо людина усвідомлює свій вибір, вона погоджується на ту ціну, яку вона буде платити. Коли ви бачите декілька варіантів, в цей момент вибір стає вашим, а не нав'язаний іншими особами. Як взагалі помітити маніпуляцію, коли ви вже відчуваєте, по-перше, ми сказали, маркер, да, це обмеження часу певного, це певний тиск і відчуття, що у вас немає більше ніяких варіантів, крім цього одного. Що потрібно робити? Потрібно, по-перше, взяти паузу і в цій паузі хоча б коротеньку, хвилинку, там 2, 5, задати собі питання, а чи справді це тільки один варіант? Чи якщо ви не собі хочете задати це питання, можете задати це питання своєму опоненту, так навіть буде ще краще. А чи справді це лише один варіант? А які варіанти ще є? Чому ви хочете, щоб я саме думав так? А що буде, якщо я скажу ні? А що буде, якщо я візьму трошки більше часу? Да? Тобто цими питаннями ви почнете трохи рухати ситуацію. Підводимо підсумок. Отже, щоб відчути, що вами маніпулюють, звертайте увагу на відсутність свободи. Свобода – це завжди про ваші варіанти, про мінімум 3 варіанти і про розуміння, що ви платите, обираючи той чи інший варіант. Чим ви платите? Навіть коли ціна кожного вибору різна, головне, що ви самі обираєте, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. Дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Буду рада, якщо підтримаєте це відео лайком або дизлайком, або взагалі нічого не поставите. Головне, що ви додивились це відео до кінця і тепер можете вважати, що це з моєї сторони була маніпуляція, тому що я вам дала три варіанти вибору, але схоже, що у вас тепер немає вибору. Що робити в цій ситуації? До речі, буде цікаво, якщо ви поділитесь в коментарях своїми думками, чому те, що я сказала, є маніпуляцією або не є маніпуляцією. Пам'ятайте, що свобода – це завжди про можливість обирати. Бережіть свої варіанти, створюйте ще більше варіантів і не дозволяйте нікому їх забирати. До зустрічі у наступних відео.